Віть! Шикарна природа. Ні, нікого нема.
Да иди сюда. Реклама Apple Watch.
Щось хочуть.
Реклама Apple Watch.
Ну, давай.
Прикол, да?
А что делает она?
Да подойди. Да ничего, я просто показать. Не обязательно снимать. Прикольно, смотри, вода типа. А вот так. Прикол, да?
Реклама айфона.
Ну да, water resistant. Речка resistant. Ага.
О. Мама, подойди ближе.
Какая-то коряга. Дуже сильна течія.
Ух ты, ёб твою мать.
А ну, Витюш, поплавай.
Ёпта.
Поплавай, покажи, какое течение.
Ну, сносит в порядке. Просто тут мелко, а там глубоко. Посмотри, какое это дно.
Пливе на місці.
Я плыву.
Да, я бачу.
Она не плывет.
Капец, вот тут течение жесть.
Вчора собачку там рятували, вона десь звідти, отам з-за кута, Там, може, хтось з палатками, я не знаю.
Прыгай.
Не видно.
Давай, я катаюсь.
Але собака звідти приплила. Вона пливе, гребе, гребе, вона туди хоче. Гребе, гребе і не може, гребе і не може. На місці вона вже, блін, втомилася. І тьотечка тут була на пляжі, вона доплила до неї і думала її на берег, але вона не захотіла. Вона до берега підсадила, і ну вона сама так захотіла, собака.
Так я просто купался, уже
І фіть туди в кусти, ну і побігла, мабуть, там до своїх.
на ноги вот намелю.
А ті за рогу, ну, дурні, коротше кажучи. Що там вона виплила, кажуть. Ні, не виплила, блін. Чуть собака не втопилася.
Меня.
Лабрадорчик, кажись, якийсь.
А, мне проще, потому что
Врятували. Течія жесть, я ж кажу, собака на місці гребла хвилин, не знаю, до десяти, поки, блін, люди не врятували.
Ну да. А если не, себя не трогать.
Это... Це ти пливеш? Намагаєшся?
Так и устоять невозможно.
Неможливо, да.
Если больше этого, ну там.
А ну, давай, пливи. Ну, пливи ще.
Что, плыть?
Да, просто пливи.
Капец. Гідромасаж.
Тренажер. І на місці. Це в кращому випадку на місці.
Она не плывется.
Ты, да, ты даже не на месте, тебя сносит.
Что?
Ты даже не на месте, тебя относит.
Не плывется.
Диви, як на кораблі пливеш, шлейф такой.
Ага. Видно, де мі, мілко, а де глибина трошки починається. Там глибоко, до речі. Там, де вони, там коряга ще якась. Тут мілина, де я ходжу. Ось там. Може,
Диви, скільки розрушень, да?
можемо туди дійти. Будемо йти, йти, йти. Ну, природа тут капець, якийсь домик. Якась тут база заброшка. Ну, що заброшка, а що ні, тут антена. Ну, тобто там люди живуть так трошки. Забор поламаний, але мені здається, що живуть, бо вікна відблискують. А ті два, може, і заброшка, а ото. Ну, мені здається, тут база якась була раніше. А, коротше, ми вже ось дійшли. Ось бачите, де край?
Тут ще йдеш, йдеш, йдеш. А от сюди спускаєшся. От я ст- Опа, вже. О, і, нет, нет, нет. А вже глибоко. Тут пісочок, а тут я ще зараз уйду. Нога уходить. Ні. Ну його в баню. Ось, де ми дійшли. Там наші речі. Ну тут є краса, звісно. Ото плавні, як Теодори з Васюківки. В плавнях ночували. Вітюха з папою. Нереальний. Просто нереально. Круто. О, тут можна ще йти, йти, йти туди. А з краєчку глибоко. Тут втопитися можна. Під самим берегом. А по центру річки ні. По центру річки можна ходити. Зараз я на центр йду. Течія зносить. Вода протікає повз мене. Риба іноді вскидається. О, виходять, змерзла. Ось я на центр річки стою. Ой, якась яма була. По центру річки стою. Тут до цього берега і до цього майже однаково. Тільки що там було. Ось. По коліна. А реально дивно. По центру мілина, а по краях омали.
А реально дивно, по центру мілина, а по краях глибоко. Дивись, да? Ви плаваєте по краях, отам, там взагалі, блін, втопитися можна там. А тут, а по центру. Ми на центрі річки, дивись, стоїмо. Да? <laughs>
Там глубоко, там вообще утонуть можно.
Да, і там.
Там тоже красиво.
Я ж, я ж кажу, там, де темніше, там глибоко. Видно, де мілина починається. От ми по центру стоїмо. Я думала, навпаки завжди. Посмотри, какая природа ведь. Просто капець.
Там тоже.
Ага. Там, да, там теж є щось. Там люди ходили. А, ну хорошо ти робиш.
Да, сделал.
Та йо, Вітя. О, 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 о.
Это змея.
Это не змея.
А что это?
Це мушля.
Змея! Вот что, смотри, змея.
Та це палка. А ну, розкрий її. Там нічого нема. Дай, лиши. О-о, яка вона перламутрова. Крутяк. Боже, яка гарна. Клас. Піщинка, піщинка туди попадає, і потім перламутром цим вона огортає, і жем, ета, перлинка виходить.
А ну-ка, сделаем двадцать тысяч.
Жемчужинка.
Ля.
Якщо ти знайдеш ось таку закриту, можна її розшебуршити і... Ми шукали, реально знаходили. Маленькі, але...
Перлинки? І що, здавали за мільйон доларів?
Да! Та куди здавали? Десь грались малими, а потім я не знаю, де вони. Реально, я в мідіях, правда, на морі в мідіях то було. Десь в Криму. Так, але в таких, я думаю, річні теж є. Є ж мор- річні перли теж.
Там не утону, там.
А?
Там потонуть можна, там глибоко.
Ні, ну я ж бачу, де я йду. Ось ось все закрите, ні. Ні, теж відкрита. Ще й поламано. Побіг. Газель.
Так. Все, завершуємо наш. <gasps> Е... <laughs> Мене ж дар речі пропав. <laughs> Небо відображається в воді. Клас. Хмарки. Біленькі такі ж. Ладно. Завершуємо наш репортаж. Тут дуже круто. На вихідних, мабуть, тут народу дофігіща. Але зараз будній день, взагалі нікого нема. Я це люблю, <laughs> коли нікого нема. Все, пока. А? На. А що ти хочеш? Облака? А, через окуляри вони якось по-іншому?
Ну да.
А ну, дай.
До следующих облаков.
На солнце.
Що на сонце? Так засліпить і все.
Не.
Ладно, на. Все. Пока. Тріщить карамелька.
Cheers.
Морожка з вибуховою карамеллю. Кавун.
Cheers.
Кавун полуничка.